Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Зараз я знаходжуся біля пам'ятника Шевченка, місто Львів. Бачите, зараз я вам от прийняли вчора Верховна Рада законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, де зачіпає антикорупційні органи НАБУ і САП, де робить їх незалежними відносно, відносно Генеральної прокуратури. І Генеральна прокуратура може робити, що хотіти з, з кримінальними справами, особливо зараз кримінальна справа проти Чернишова, міністра, колишнього міністра. Так що, бачите, зараз там буде все грати. Та я кажу, що і САП, і, і НАБУ, і вони з самого початку заснування, утворення тих органів антикорупційних, вони не були дієві. Але саме більша ситуація, коли їхні повноваження зараз зменшені, або, можна сказати, підведені до, до нуля, бо тому що вони зараз є повністю підзвітні стають Генеральній прокуратурі, а Генеральна прокуратурою, ну, так, з джерел керує Офіс президента. Так що ми можемо сказати, яка ситуація зараз се творить. Бачите, що зараз є у Львові на ту годину. Зараз година десять двадцять, і бачите, народ не розходиться, народ е, протест виявив проти е, прийняття закону. Але розумієте, яка ситуація, що той закон був з порушенням регламенту. В один день було Верховною Радою проголосовано, Зеленським підписано і Зеленським підписано, і «Голос України» опублікував е, даний закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Так що можна сказати ствердно, бачите, народ піднявся не тільки в Львові, в Києві і інших обласних центрів. В Львові суттєво, Львів молоді, саме молоді люди, молоді обличчя. Бачите, що так, що тут зовсім інакша картина. І от, знаєте, перший момент, що Зеленський привик, що йому плескають долоня, а то перший раз, вже другий день в Україні протест, ну і проти влади, проти Верховної Ради, ну і особливо проти е, Зеленського, який підписував закон, ні на вето не наклав, і закон вступив в дію, він вже діє сьогоднішнього дня, але саме більше, він вже зрозумів, що твориться не так, як він хотів, що люди зробили протест, і то молодь зробила протест, ну і то старші люди зробили протест про те, що той законопроект не треба було приймати, він є з порушення регламенту. І з другої сторони, Розумієте, повноваження зменшує. І зараз є, виходить, недовіра до самого Зеленського, бо тому що <clears throat> замість ветувати він підписав закон. А зараз є конфлікт інтересів. Чому той закон був, на мою думку, був прийнятий? Бо тому що вийшов зараз конфлікт інтересів НАБУ, САП разом проти Офісу президента, ну і, зокрема, і Генеральної прокуратури. Зараз вийшло, що <clears throat> Чернишова порушив кримінальну підозру, йому пред'явили, так що тут ситуація не, не з тих простих. Зараз хоч Зеленський <clears throat> дає заднє, сьогодні зробив виступ про те, що буде вносити зміни до закону, але, але саме більше цікаво, що сьогоднішнього дня депутати пішли на чотиритижневу е- відпустку, канікули. І зараз чотири тижні закон не буде прийматися, ніякі закони, зміни до закону і так далі. <clears throat> Бачите, що робиться? Народ піднімає, народ плескає, народ е- зробив протест про те, що от порушення з, з, закону, законів в Україні і зараз приниження е, корупційних органів. Бо тому що, але я хочу сказати, що з моменту заснування і так, і про те, що ну, я хочу сказати, що до сьогоднішнього дня антикорупційні органи НАБУ і САП були недієві, бо тому що я неодноразово звертався до них з заявою про в порядку двісті чотирнадцятої статті ка пе ка, <clears throat> але вони ніяких кримінальних проваджень не, не впроваджували і кримінальної справи було не порушено. Так що іменно на корупцію, яка корупція була ну, вищ, не, не вищих, а середніх ланках нашої влади, в лапках, влади немає в Україні вже двадцять дев'ять років по мої підтверджені документи, на мої документи про корупцію в Україні, особливо у Львові, Львівській області, НАБУ і САП не відреагувало. Відписками відписали, але справи не було. Так що вони не дієві, але то, що є зараз закон, бачите, закон змінили, зараз антикорупційні органи зменшили повноваження, воно є суттєво. Ну, я рахую, що і, що я думаю, що зараз в цій ситуації і ті антикорупційні органи, і прокуратура зараз повинні доказати суспільству, що і закони, які вони будуть приймати, і самі ті органи будуть боротися з корупцією в Україні. Бо тому що, можна розуміти, коли є війна, а вони, розумієте, приймають закони, які е, порушують е, ну, права, бо тому що саме більше порушення прав йде Що може зараз без е, ухвали рішень, без рішення суду проникати в приміщення, квартири, помешкання людей е, по чиїсь заяви або просто по усній домовленостях вилучати ті чи інші докази, які вони просто е, забрати майно, так як було зроблено за мною. Без рішення суду було забрано в мене майно. Розумієте, так що зараз той закон в дійсності порушує права людини, бо тому що без рішення суду не можна проникати в житло, тим більше вилучати докази. О, тут, ну, я кажу, що вони зараз, бо зараз може будь-який написати заяву або просто по е, підозри ті чи інші або усні домовленості е, проникати в житло, забирати речі і до, е, типу доказ для кримінальної справи. Так що тут ясно, що права не тільки порушують <clears throat> права, е, не права, а повноваження антикорупційних органів, але і права е, громадян України, права людини, бо тому що буде недоторканність житла, проникнення в житло і інші права, які є закріплені Конституцією України. Так що я думаю, що е, депутати повинні зараз подати подання, зробити Конституційний суд і скасувати той закон. Так що маємо сьогодні ситуацію, зараз ще раз роду зібралося, і, і воно збільшується, зменшується, <clears throat> і то вже з восьмої години маємо таку ситуацію. Так що підписуйтесь на Богдан Гавриляк, на, е, робіть репости до е, поширення, ставте вподобання, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Разом є сила, і ми зможемо подолати як е, тих бандитів, які є у владі, а особливо з, е, агресора Російську Федерацію. До зустрічі. Всього найкращого вам.